Боже, Боже, кого я привів до влади? Ви знаєте, я відчуваю на собі дуже важкий, тяжкий хрест. Коли Зеленський йшов в президенти, я рвав і метав, я пересварився зі всіма рідними і близькими і знайомими. Я був впевнений, що це нарешті, нарешті Україна заживе. Ну, ж не може бути таке, щоб людина, яка критикує так страшно, блядь, порошенківську владу, може стати гіршою, ніж Порошенко, правильно? Я як волонтер, так, відколи йде війна, я як ніхто розумію, бо тому що я спілкуюся з бійцями напряму, цілий час ми там, їздимо до них на передову, і я розумію одне: якщо б не злодії, єбучі підери, гнойні з команди президента нашого Зеленського, війна вже би доходила до кінця, може б і закінчилась. Нас не хочуть бачити ніде, ні в НАТО, ні в Європі. У нас настільки корупція зараз сильна в Україні. Та ви самі все бачите, то нема що вам розказувати, це ж йобнутися можна. <laughs> Я вже про серіали, блядь, не говорю. Люди дорогі, дорогі українці, пробачте мені, будь ласка, що я колись робив автопробіги за нашого президента Зеленського. Пробачте мені за все, тому що він все бачить, але робить вигляд, що він німий, глухий, і що це все не так. Ненавиджу я Зеленського, ненавиджу я той день, коли я прийшов в цю команду, ненавиджу себе за це, ненавиджу його, ненавиджу всіх ублюдків йобаних зі «Слуга народу». От. Прошу Бога тільки одного, щоб дав здоров'я дожити до перемоги, щоб ми тих ублюдків знищили так само, як зовнішнього ворога, так само і внутрішнього. Це біда, це страшне, це просто страшне. Це просто страшне. Ми по копійочці просимо для бійців, а ті йобані підери, гнойні, блядь, слуги народу, і не тільки вони, блядь, всі. Мільйони, мільярди, блядь. Вони... Ви ж розумієте, що якби вони були проукраїнські, війна вже би закінчилась давно. Вони чекають, щоб народ змучився, народ вже змучився. Тепер вони вбивають волонтерку в Україні, майже добили. Всі їхні закони тільки свідчать про те, що вони мають відробити бабло хуйла, яке в них вложив. Більше ні про що. Я не боюся з вас нікого, блядь, ні президента. Я вже його скоро і президентом, певно, не буду назвати, якщо так далі і буде. Він, ну, пане Зеленський, Володимир Олександрович, з усієї останньої поваги, з усієї останньої поваги.
Прекратіть, блядь, цей цирк. Невже ви не бачите, що у вас відбувається в Офісі президента і в парламенті, і взагалі в загальному Верховній Раді? Це ж, блядь, яким треба бути, блядь, долбойобами, щоб в такий тяжкий час красти гроші, які дають, блядь, ви ж їх не заробили, вам дає Америка, нам дає, українцям, українському народу, українському війську. Скільки ви спиздили гуманітарних гумконвоїв, призначені для ЗСУ, тепловізори, дрони, та там все, міномети, автомати, зброя, бронежилети, каски. Ви, блядь, 600 спиздили, блядь, конвоїв гуманітарної допомоги. І за це ніхто не покараний. Грош вам ціна, пане президент Володимир Олександрович, якщо ви такі могутні і завоювали весь світ своїм авторитетом, а в своїй, блядь, шайці злодіїв їбучих ви не можете навести порядку. Тому, знаєте, в мене є два варіанти. Або до кінця війни дожити в Україні і виїхати звідси нарешті, блядь, кудись далі, бо я не можу зараз покинути своїх бійців, своїх друзів в ЗСУ і поїхати. Або ви мене, блядь, порішаєте, щоб я більше не говорив правду вам в очі. Коротше, кончена влада. От. І ваші ставки, і ваші кожен день то все, що ви говорите, воно вже нікому нічого не потрібно, бо всі люди вже вас не дивляться, бо знають, що це все просто трьоп і більше нічого. Слава Україні, слава українському народу, слава нації. А вам, підарам, всім, блядь, буде піздець. Дальше так бути не може, це точно.